Росія сьогодні з артилерії знову обстріляла Херсон і знову обласну лікарню. Відомо про 3 загиблих, ще 6 поранені. Одна людина в тяжкому стані. Серед поранених також і медсестра. Жінку прооперували, її стан оцінюють як середній. Про це повідомляє Херсонська обласна адміністрація. І зараз обстріл знову відновився. Херсонців закликають бути в укриттях за першої загрози. Відомо, що протягом дня росіяни гатили по житлових кварталах міста кількома хвилями. Внаслідок першого загинула жінка. Під час другого двоє чоловіків. Вони саме переходили дорогу, загинули від ураження осколками. Під обстріли, окрім лікарні, потрапили житлові будинки, поштове відділення, громадський транспорт та школа.
Спочатку вони обстріляли центр міста. Це і лікарня, і відділення пошти, і автостанція, склади, були загорання. Бригади ДСНС виїхали, оперативно загасили. І вже після обіду був обстріл мікрорайону Таврического.